Вітаю на моєму каналі. Це абсолютно нова рубрика про ще одне моє захоплення. Я збираю моделі військової техніки з конструктора LEGO. Це захоплення зародилось ще в дитинстві та актуально досі. Зараз ви бачите дуже маленьку частину моєї колекції, тому що з декількома переїздами та швидкому переїзду з окупованої території України більшість моделей загубилась. Така модель, як американський бомбардувальник Б-2. Ось, зараз ви можете побачити, наприклад, американський ударний гелікоптер Bell AH-1Z Viper, за основу якого був взятий Bell AH-1 Super Cobra. Та, наприклад, танк. Китайський танк третього покоління ZTZ-99, за основу якого був взятий Т-72. А зараз настав час поповнити цю колекцію. Ми будемо збирати БТР-4 "Буцефал" українського виробництва. Тож починаємо.
БТР-4 "Буцефал" – повнопривідний восьмиколісний бронетранспортер з колісною формулою 8х8, розроблений в Україні Харківським конструкторським бюро машинобудування. Виготовляється на заводі імені Малишева. БТР-4 "Буцефал" призначений для транспортування бійців механізованих підрозділів та вогневої підтримки в бою. БТР використовують для оснащення підрозділів, здатних вести бойові дії в різних умовах, зокрема в умовах застосування противником зброї масового ураження. БТР може бути базовою машиною для оснащення спеціальних підрозділів, швидкого реагування і морської піхоти. Може виконувати поставлені завдання цілодобово в різних кліматичних умовах, на дорогах із різним покриттям і в умовах повного бездоріжжя. На відміну від радянського сімейства бронетранспортерів БТР-60, 70 або 80 та їхніх модифікацій, БТР-4 є абсолютно новою суто українською розробкою. Компонування машини аналогічне західним проектам, на зразок німецького бронетранспортера «Фукс» з відсіком механіка водія і командира у передній частині корпусу, моторно-трансмісійним відсіком у центрі і десантним відсіком у кормовій частині. Доступ до десантного відсіку здійснюється через задні двері та люки в даху. Відсік управління Машини оснащені дверима з боків корпусу. Варіації озброєння бойової броньованої машини різнопланові. Існують проекти, які не мають важкого озброєння і слугують для перевезення піхоти, двох членів екіпажу і 10 десантників. БТР також може бути озброєний відповідно до вимог замовника. Прототип обладнаний локально розробленим новим модулем, який озброєний однією 30-мм автоматичною гарматою та спареним кулеметом калібром 7,62, противотанковими ракетами 9П135М «Конкурс» або «Бар'єр», по дві з кожного боку башти, або одним 30-мм автоматичним гранатометом, встановленим на місці противотанкової ракети з лівого боку башти. Щодо імпортозаміщення, російські комплектуючі поступово замінюються на українські. У 2014 році при виробництві БТР-4 використовувалось 45% російських деталей, така ж частина українських і 10% іноземних. У 2015 році його почали виробляти без жодної російської деталі. Одночасно частка українських комплектуючих у 2015 році зросла до 65%, а в 2016 до 85%. Саме такий бойовий БТР застосовувався в обороні Маріуполя, а також був задіяний в деокупації Харківської області.
Ну, що це за краса? М? Я буду постійно намагатися поповнювати свою колекцію, тож підписуйтесь на канал. Слава Україні!